двадцять другого червня на українців чекає справжня літня погода зі спекою та подекуди грозами. Найтепліше буде на Миколаївщині та Кіровоградщині, а найхолодніше на Луганщині. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Удень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти. Після опівночі температура сягатиме тринадцяти градусів із плюсом. У четвер у Кременчуці буде ясно, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Без опадів повітря прогріється до плюс тридцяти вдень, уночі ж становитиме сімнадцять градусів тепла. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів нічна температура повітря плюс вісімнадцять, денна плюс двадцять дев'ять. Згадаймо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять друге червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – плюс тридцять три. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого – вісім градусів тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.